Зараз ми намалюємо невеличку надбровну дугу, або хоча б її частину. Знизу буде кріпитися носова кістка. Далі ми малюємо дві маленькі дуги. Позначаємо бік. Далі ми малюємо дві бокові частини, які йдуть від серединки. Тільки що мусимо позначити верх. В цілому в нас виходить верх і бік. В реальності ця конструкція плавна, але щоб передати тіні, ми її робимо більше площинами. Можна виділити передній план. Та нижня частинка, що трішки закруглюється, йде вже в очну западину. Ось ці дві ніжки, що йдуть в очну западину. Або їх можна просто позначити площиною. Сама надбровна дуга трішки виступає, тому ми вісь робимо загнуту. І тепер позначаємо верх, як ми робили тільки що на попередній. Надбровні дуги бувають більш виражені, а бувають мало вираженими. Але ми їх повинні показувати для того, щоб краще передати рельєф. Малюємо верхню площину і бокову. В положенні три чверті передня частинка буде більша, а дальня менша.
Очні западини трішки закруглені на краях. Далі в нас іде підборіддя. Підборіддя буде нагадувати трапецію. Потім ми робимо гілку нижньої щелепи. Нижня щелепа включає в себе нижні зуби, гілки нижньої щелепи, підборіддя. Але ми позначаємо кулею і верхню, і нижню щелепу, тобто ми малюємо геометрично. Більше передаємо форму. Одна і та сама форма може включати в себе частини різних кісток. Далі ми уточнюємо край черепа, його контур. І позначаємо гілку нижньої щелепи. В загальному зуби ми позначаємо колом або кулею. Дуже важливо, коли ми малюємо вісь, особливо коли робимо череп в три чверті. Нам треба розуміти, що в нас самі виступаючі точки – це ніс, або можуть бути і зуби.